Отже, дорогі друзі, всім доброго дня. Як ви бачите, зараз ми будемо грати за нового персонажа. Його звати МИПЛ. На превеликий жаль, я його повністю не прокачав, но буду грати за дуже крутий гаджет, який називається Замки і дракони. В чому сутність цього гаджета? Давайте я поясню своїми словами. Він кидає простий кубік, але цей кубік більше похожий як на арену. І хто знаходиться в цьому кубіку, він просто буде знаходитися як в замку. Ось і все. Ну що, давайте спробуємо зіграти за нього. Пігнали. Отже, перша гра Brawl Ball. Я думаю, нам не складно буде, але ми справимось. Якщо ви, до речі, могли замітити, патрони летять трошечки в бік. Це нормально для цього персонажа. Цей персонаж созданий для таких режимів, як Brawl Ball, Нокаут, та-та-та, Баскетбой. Поки що зараз він появився, цей режим, але я думаю, через пару днів він зникне. Да, через 2 дня і 19 годин. Отже, давайте я вам більше розкажу про цього персонажа. По-перше, він дуже-дуже мобільний. Мені подобається його ульта. Ти кидаєш просто ульту на стінку. Мені також нравляться його патрони. Вони просто великолепні. Те, що розробники додали завертання пуль, це просто прекрасно. До такого потрібно було додуматись. Він дуже-дуже точний, цей персонаж. Він хибить лише в дуже мелких случаях. Ось порахуйте, коли я стріляю, наскільки я точно попадаю. Я просто точний в своїх пулях. Ось я вбив. Ось я вбив. І ось я не попав. Тримай, друже, забивай гол.
Messi, encara Messi, encara Messi.
Молодець. Ось так і потрібно грати. Давайте використовувати новий гаджет. Отже, просто забрали всі кільця. І забили ще один гол. Просто супер. Ой-ой, тут уже тривожно, тут дуже тривожно. І мене убили. Тут можна використовувати уже ульту. І стріляти вже по всім. Щось наші противники активізувалися. Я думав, вони просто хочуть виграти та й все. Ну да, я правий. Кубік, бігом кубік. Жалко, що нікого не зміг загнати. Але нічого страшного. Ще одна тичка. Хух, бив. Отже, в нас залишилось 15 секунд. Нам потрібно щось зробити. Причому терміново. Ой-ой, нам щас, мабуть, заб'ють гола. Да, нам забили гола. В цілому нічого страшного. Можна зіграти ще раз. До речі, така маленька цікавинка. Якщо ви можете побачити, в нього на лобі написано так або ні. Ось. Я думаю, проти нас зараз попалися боти. Тому проти них буде дуже легко зіграти. Це було просто ідеальних дві тички. А ну заб'ю я чи ні? Забив! Просто чудово. Можна використовувати ульту зараз і по ним насипати. Ідеально. Тримай, друже, м'яч і забивай. Молодець. Так потрібно грати. Проти нас попався базлайтер. Я думаю, нам буде тяжко в цій катці. Але я думаю, ми справимось. Щоб мій боєць та й не справився з якимись завданнями. Для нього це фігня. Я хочу спробувати цей гаджет. Давайте їх забарикадіруємо. Хоп! І все. Для них все проблема.
Допоможи мені, teammate, чому ти стоїш? Чому ти стоїш, дивишся на мене? Допоможи мені. Ой-ой, до побачення. Мабуть, нам заб'ють зараз.
Hello, how are you? I am under the water.
Чому ти знову стоїш і дивишся? Друже, роби щось, тому що ми так дуже скоро програємо. Ні, не потрібно свої ворота забивати. Ой-ой. Це вже опасно. Аніта стоїть і дивиться. І нам заб'ють. Отже, я пропоную вам поміняти режим. Давайте спробуємо зачистку 5 на 5. Коли показували бійців, я подивився, що там буде Дінамайк. Я думаю, з ним у нас проблем не буде. Ось він якраз і прийшов. До побачення. Шукай щастя в лобі. Попав, не попав, але був близько. Ще один Дінамайк. Де ти взявся? Він помстився за мене. На тобі, я помстився в другий раз. Ой-ой, на мене прут. І знову Дінамайк. До побачення. Ось тут він почуває себе досить весело. Дінамайк, будь ласка, відійди від мене. І ми чомусь програємо. 12-10. В цілому ми програли. Я грав досить добре. Я вам скажу так. По дамагу я зайняв друге місце. На першому тік, а на другому я. Але в цілому я зіграв досить добре. Зіграємо ще раз цей режим. Нічого страшного, буває. Ніхто на це не звертав уваги. Закриємо спокійно на це глаза. Скільки разів я попав? Хто считав? Ми забрали відразу два очка, це дуже-дуже добре. На превеликий жаль, мене знову вбили. І ми знову виграли. Як бачите, я лідер по урону. Цей боєць просто созданий для зачистки. Він просто ідеальний. Отже, друзі, давайте підведемо висновки. Чи являється даний боєць читерським, так як про нього говорять розробники? Чесно, на мою думку, на 50%. Тому що в нього є дуже класні патрони, які розгортаються, і в нього є суперзаряд, який може стріляти сквозь стіни. Але на мою думку, в нього дуже мало житті і його можна дуже легко вбити. Отже, ось чому за нього не можна грати в ранкед. Отже, всім до побачення і гарного настрою.